Бандити продовжують нищити мир на сході України, обстрілювати мирних мешканців Донбасу. Протягом дня з мінометів обстріляли населені пункти Гранітне, Павлополь, Заможне. По цьому населеному пункту бойовики вели вогонь з 82-мм мінометів. За оперативною інформацією, в селі є руйнування. Постраждала одна цивільна жінка. Сьогодні бандити неодноразово вели вогонь з артилерії та мінометів по нашим блокпостам, що розташовані у населених пунктів Дебальцево, Нікішино, Троїцька, Авдіївка. Зранку тривають бої в районі Донецького аеропорту. Бойовики несуть втрати, але не припиняють спроб захопити цей стратегічний об'єкт. Сьогодні в боях за аеропорт Україна втратила трьох героїв. Один військовослужбовець загинув під час вогневого зіткнення під час розриву гранати. Двоє отримали смертельне поранення, коли під час виселення секретів в районі нового терміналу потрапили у засідку та там вступили в вогневе протистояння з бандитами. В бою поблизу населеного пункту Невельське сили АТО знищили банду бойовиків. На жаль, у цьому бою ми понесли втрати двох українських військовослужбовців, які отримали смертельне поранення. Ще двох поранених українських військовослужбовців доставлено до лікарні. Ситуація в районі траси Бахмутка залишається складною. Близько 12-ї піхота бойовиків за підтримки танку намагалася штурмувати наш блокпост в районі населеного пункту Кримське. Атака бойовиків була відбита. Танк зазнав ушкоджень та покинув поле бою. Втрат серед українських військових немає. На півдні зони АТО обстановка складна. Бойовики обстріляли з мінометів наші позиції в районі Орловської та Заможна. Втрат немає. Вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків подавлено.